дві тисячі другий рік. В той час весь хліб був привозний. Його якби була нестача. Про якісь там солодкі речі, там булочок. Ми весь час не встигали. Чому ми розвивалися? Ми зробили там п'ятдесят булочок, їх розкупили за годину і ще хочуть. А ми не встигаємо, не встигаємо, нам мало приміщення. Це була наша перша пекарня. Ну, я не знаю, скільки тут квадратів, тридцять, п'ятдесят. Там був виробничий цех, тут був склад. Е, у нас була піч на дровах. З усією механізацією у нас був тістоміс. І все. Все ми робили вручну. Вистойка була б там на столі. Ну, отак це все починалося. дві тисячі другий рік. У нас тоді працювало дві зміни по дві жінки. Той, який мав рецепти, пробували. Житній хліб не могли зробити його, тому що, в принципі, ми не знали, що до жита треба закваску. І в дві тисячі четвертому році, коли ми купили нове обладнання, нам фірма дала технолога, який приїхав на одну ніч. І за цю ніч я вивчила, як <laughs> пекти житній хліб. Ну і ми почали це впроваджувати. Скільки ми зіпсували хліба, це я вже історія замовчує, я вже не пам'ятаю. Але житні і житньо-пшеничні хліби ми печемо з закваскою. У дві тисячі восьмому році ми добудували це приміщення і от основний зал. Це у нас просіювач борошна, це у нас тістоміс для менших замісів. Тут у нас закваска, можемо до неї подивитись. <laughs> Так. От вона вже, та, вона вже підійшла, ми її погодували. Тут у нас зона для формування.
Колектив добрий, веселий, добрий. І кажу, кожному треба посміхатися. Якщо не будете посміхатися, не буде гарного хліба. Треба посміхатися, треба бути на позитиві. У мене три сини і дві донечки. Була декрет, і я думала, що треба йти на роботу. Я думаю, що кожна мама треба, щоб працювала, щоб надихала своїх дітей, що треба працювати.
Це гуцульська давна така їда. Те, що наші діди, прадіди, прабаби це колись робили. З одного баняка виходить двадцять штук. А як роблю три баняки, то є коло сімдесят.
В різних селах він називається по-різному. Як називається картопля в селі, так називається цей продукт. Поруч в селі називається ріпа, їх називають ріп'яник, десь називають мандибуряник. Ми називаємо картопляний малай, бо це так менш більш зрозуміло для всіх. Хто звідси родом, це їм нагадує, не знаю, дитинство, бабусю. Наразі ми єдині, хто його робить тут в регіоні.
Я хочу, щоб люди зрозуміли, що коли вони купляють у маленьких підприємців, це також і робота там їхньої сусідки, наприклад, яка має п'ятеро дітей, яка має семеро дітей. Ми маємо розуміти, що своїх підтримати важливо. Де-не-де ми доставляємо хліб навіть собі в збиток, але ми з людьми працюємо по десять років, ми не можемо їх залишити без хліба. Шафа для ферментації, розстійка, і тут підростає хліб. Перший навіть житній хліб і закваска до нас потрапила з Тернополя, тому що ми там купляли перше наше обладнання, і так цей хліб називався Тернопільський. Ми його залишили, тому що люди звикли. Часто люди кажуть, ми хочемо купити ваш хліб, бо це якийсь тернопільський. Ну, тобто він <laughs> не з Тернополя, він наш, але просто така його технологічна назва. Зараз ми працюємо над тим, щоб створити якийсь свій унікальний хлібчик.
Я вже тут працюю дванадцять років. У мене професія зовсім інакша. Була швея. Прийшла сюди на підготовчі курси і так навчилась.
Круасани, щоб зробити, ми витратили два роки. Наші партнери, з якими ми працюємо дуже довго, у них є такий інноваційний е, підрозділ, і з ними ми нарешті зробили слоєне тісто самі. <laughs> І так запустили круасани. Ми робимо такі струцні, більше на весілля в нас таке роблять, калачі різної форми. Хтось хоче великі, хтось хоче маленькі, хтось хоче з диркою всередині. Караваї я прикрашаю сама, я відволікаюся від цифр, <laughs> від організаційних питань. І це вже така свого роду творчість. Я виграла навчання в Києво-Могилянській бізнес-школі. Мені син скинув посилання. Віза проводила такий конкурс She is Next. Треба було записати шістдесятисекундне відео і за шістдесят секунд розповісти про свій бізнес. Відбирали сто п'ятдесят учасниць, які поїдуть в Київ, там дуже гарні були спікери. Я думаю, от це взагалі класно, супер, якби попасти хоча б в цих сто п'ятдесят. І я попала в цих сто п'ятдесят. І також я попала в десятку, які виступали з шістдесятисекундною промовою на сцені. І вже по результатах цього виступу визначали чотирьох переможниць. І я стала однією із чотирьох переможниць. Ярослава із села Яблунів Косівського району. Тобто, ну, нема нічого неможливого. Я, мабуть, це буду дуже поширювати, щоб жінки бачили, що можна приїхати з маленького села в Київ і виграти такий крутий приз. Всім дякую. Хотіла б сказати, щоб ніхто не боявся починати свою справу. Ми взяли кредит у валюті. І це дев'яносто дев'ятий рік. Якщо в школі не, мені зарплату не платили, тому я почала шукати, де платили якісь живі гроші. І чоловік, відповідно, мусив заробляти на життя. В двотисячному у нас народився син Денис. Коли йому було сім місяців, я почала працювати. Все можливо, якщо є бажання.
Велика мрія глобальна, щоб люди повернулися в Яблунів. Це взагалі дуже класне містечко. Ну просто супер. У нас є все, інфраструктура. І розумієте, якщо тут буде виробництво, якщо тут буде робота, якщо тут буде такий магазинчик, кафе, де можна випити каву. У нас просто порожні будинки в Яблунові, і дуже хочеться, щоб люди повернули.